Під час останнього замовлення попросив накидати різних відрізних пластинок, і кількість і різноманіття їх прям цікаве, вражає. Ось ці пластинки, вони, бачите, мають зріз на бік, і тому на відрізуванні, на тій деталі, яка відокремлюється, відрізається дуже чиста кромка. Ось такі вони дуже круто скручують всередину стружку, згортають її бочечкою, і відріз виходить такий дуже теж чистий, акуратний. Але, а, ось така ще цікавенька канавочна, теж часто може бути в нагоді, але дуже класна, зараз покажу, як ріже. Ось вона, ця пластинка більш крупним планом. І що цікаво, та деталь, яка відрізається, це торсіон, стабілізатор поперечної устойчивості. Дуже тверда штука, дуже-дуже міцна. Звичайними, ну, інші я ще не попробував, але взяв наугад цю. Перед цим, вірніше, попробував, ось ця пластинка не брала. Сильно свистіло, сильно скрипіло, дуже-дуже важко її було. А ось ця прям, ну, ви бачили.